Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дозатор зубної пасти. Даний пристрій спеціально розроблено, щоб зробити чищення зубів більш зручним. Диспенсер автоматично видає необхідну кількість зубної пасти, що дозволить її економити. Крім того, пристрій має універсальний дизайн, який підійде під будь-який інтер'єр ванної кімнати. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде міцним та довговічним. Це незвичний та цікавий спосіб модернізувати вашу ванну кімнату. Пропонуємо до вашої уваги реалістичні декоративні вазони. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. Рослина поставляється в горщику, що дозволяє легко розмістити її на будь-якій поверхні. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту. Пропонуємо до вашої уваги елегантну вазу з різнокольоровим евкаліптом. Це чудовий вибір для створення затишної та стильної обстановки у вашому будинку. Гілки штучного евкаліпта з яскравим листям є сучасною прикрасою, здатною надати інтер'єру особливого шарму. Ці штучні рослини мають безліч переваг. Вони не вимагають догляду, не страждають від нестачі сонячного світла та залишаються незмінно привабливими протягом тривалого часу. Пориньте у світ яскравих фарб та неперевершеної краси природи з цими прекрасними гілками евкаліпта. Пропонуємо до вашої уваги штучну зелену огорожу. Це унікальний елемент декору для саду, який забезпечує приватність та захист від настирливих поглядів. Огорожа складається зі штучного зеленого листя, яке імітує зелень плюща та створює природне відчуття живої рослинності. Вона виконана з якісних матеріалів, що забезпечує її тривалий термін служби та стійкість до впливу погодних умов. Насолоджуйтесь красою природи та комфортом особистого простору з цією витонченою та практичною огорожею.
Пропонуємо до вашої уваги декоративні гірлянди з листя. Це чудові прикраси для весіль, домашніх свят, днів народжень та вечірок. Зелені декоративні гірлянди створюють атмосферу свіжості та природньої краси у будь-якому приміщенні. Ними можна прикрасити столи, повісити на стіни або ж підвісити вздовж місця святкування. Листя зроблено зі штучних матеріалів високої якості, що робить їх стійкими до вицвітання та дозволяє зберегти яскравий зелений відтінок. Додайте трохи природної краси та свіжості у свої урочистості із цими елегантними зеленими гірляндами.